Друге послання святого апостола Павла до Тимофія, глава 2, вірші з 11 по 19.
Верно слово: аще бо с Ним умрохом, то с Ним и оживем. Аще терпим, с Ним и воцаримся. Аще отвержемся, и Той отвержется нас. Аще не веруем, Он верен пребывает, отрещися бо себе не может. Сия воспоминай, засвидетельствуя пред Господем, не словопретися ни на куюже потребу, на разорение слышащих. Потщися себе искусно поставити пред Богом, делателя непостыдна, право правяща слово истины. Скверных же тщегласий отметайся, наипаче бо преспеют в нечестие, и слово их яко гагрина жир обрящет, от них же есть Именей и Филит, иже о истине погрешиста, глаголющия, яко воскресение уже бысть, и возмущают некоторых веру. Твердое убо основание Божие стоит, имущее печать сию: «Позна Господь сущия Своя, и да отступит от неправды всяк, именуяй имя Господне».
Вірне слово: коли разом із Ним ми померли, то й житимемо разом із Ним. А коли терпимо, то будемо разом також царювати. А коли відцураємось, то й Він відцурається нас. А коли ми невірні, зостається Він вірним, бо не може зректися самого себе. Нагадуй про це і заклинай перед Богом, щоб не сперечались словами, бо ні на що воно, хіба слухачам на руїну. Силкуйся поставити себе перед Богом гідним, працівником бездоганним, що вірно навчає науки правди. Стережися ж базікань марних, бо вони ще більше провадять до безбожності, а їхнє слово, як рак, буде ширитися. Від таких Гіменей і Філіт, що вони погрішилися в правді, казавши, що воскресіння було вже, і віру деяких руйнують. Та однако стоїть міцна Божа основа та має печатку оцю: «Господь знає тих, хто Його», та нехай від неправди відступиться всякий, хто Господнє ім'я називає.